Переполох в сільській школі на Київщині. Бухгалтер привласнила двісті тисяч державних гривень. Вона роками собі до зарплати приписувала додаткові гроші. Нестачу виявили випадково і справу вже передали до суду. Як сталося, що брак державних грошей довго ніхто не помічав, дізнавалась Оксана Щербина.
Дипломи і грамоти за гарну вчительську роботу і учнів-переможців олімпіад у школі на видному місці. Директор нервує, каже, її справа вчити, а що сталося з грошима і з людиною, яка у школі за них відповідала, пояснити не може. Єдине, зізнається, до цього інциденту своїм колегам довіряла як собі. Про бухгалтера, яку підозрюють у привласненні грошей, ні слова.
Питають за нашу справу. Розкажіть, що у вас трапилося з бухгалтером.
Розповідати, що і як у цій школі сталося з державними грошима, директору забороняє районне керівництво. Що зникло двісті тисяч гривень, дізнались випадково, коли шкільний бухгалтер, яка тут працювала багато років, звільнилась. А на її місце прийшла нова людина. Звернулись до правоохоронців, ті з'ясували, сім років бухгалтер дописувала собі до зарплати різні суми.
В одні місяці це було двісті, триста, чотириста гривень. В інші місяці, ось в останні роки, дванадцятий-тринадцятий рік, ці суми вже були від чотирьох-п'яти тисяч, навіть деякі місяці це було дев'ять тисяч.
Те, у чому звинувачують шкільного бухгалтера, тягне на вісім років в'язниці. Але максимального покарання не буде, припускає прокурор. Після викриття підозрювана співпрацює зі слідчими і вже повернула більшу частину грошей, які колись собі приписала. Пояснює, що робила це, аби вилікувати дитину.
У неї маленька дитина дві тисячі п'ятого року народження, яка хворіла, і в зв'язку з тим, що вона мати-одиначка, просто банально не вистачало коштів.
Як роками могли не помічати фінансові неточності в Бориспільській райадміністрації, пояснити виходить заступник районного голови. Про інцидент йому говорити неприємно. Каже, нестачу грошей виявили, коли він тут ще не працював. Припускає, не догледіли в управлінні освіти. Його керівник нині у відпустці.
Хто мав здійснювати перевірку? Вона ж не сама по собі існує, шкільна бухгалтерія.
Відділ освіти. Ну, в першу чергу відділ освіти, потім правоохоронні органи.
А як могли не побачити?
Не знаю. Мабуть, це халатність.
Після інциденту зі шкільним бухгалтером, котра дописала собі до зарплати двісті тисяч гривень, районне керівництво готує ретельну перевірку усім школам. З'ясовуватимуть, як і на що пішла кожна копійка. Оксана Щербина, Людмила Бадалян, Денис Савченко, Дмитро Сапронов, Т С Н один плюс один.